Я хочу запросити до слова свого друга і колега, який з Києва приїхав, щоб підтримати Черкащину, черкащан, Миколу Княжицького. Микола Княжицький.
Добрий день! Слава Україні! Ви знаєте, ми з Миколою, з нашою колегою, нашим колегою Бригинцем були на Черкащині на день народження Шевченка. Бо куди ще їхати в ці дні? І коли ми приїхали сюди і приїхали е, в музей Шевченка, підійшла до нас молода дівчина, яка каже, було багато делегацій, вона в українському строї, красива, симпатична дівчинка, каже, з батьком підійшла. Ми сюди приїхали, щоб розказати розриту могилу людям, які приходять, школярам. А приїхав Тулуб, приїхали інші чиновники з обладміністрації і заборонили нам читати цей вірш. Бо цей вірш нібито закликає до якихось поганих речей. А сьогодні вони, ці проплачені люди, прислали сюди провокаторів, які хотіли спровокувати ворожнечу серед нас. Але тут у нас не буде ворожнечі. Не буде? Між нами точно не буде. Ви бачите тут прапори батьківщини, удару, свободи. Сьогодні в Києві, в українському парламенті, молоді хлопці, які прийшли від цих політичних сил, мужні жінки, обстоюють наше спільне майбутнє. Ми працюємо справді разом. Ми не лише працюємо разом в парламенті, ми разом їздимо по Україні, зустрічаємося з людьми, говоримо з людьми. Сьогодні наші колеги в Житомирі проводять таку акцію. В неділю ми зустрічаємося в Києві біля пам'ятника Шевченку. Для чого ми це робимо? Що взагалі відбувається? Бо коли ми вмикаємо центральні канали телебачення, проплачені адміністрацією президента, нібито світ зовсім не такий, в якому ми живемо. Ми бачимо там негідників, зрадників, проплачених людей, людей, які вводять нас в оману щодня. Але ми розуміємо, що світ не такий, і Україна не така. Ми розуміємо, що ми матимемо майбутнє. Чому сьогодні ми в парламенті об'єдналися? Чого ми не хочемо допустити? По-перше, ми хочемо скасувати пенсійну реформу. Жахливу пенсійну реформу. Микола Валерійович Томенко тут розповідав, скільки підприємств зупинилося на Черкащині. Розповідав про західних інвесторів, які приходять, а їм кажуть, що треба занести мільйони доларів в чемодані, і тоді вони будуть працювати. І вони закриваються і виходять звідти, і людям немає де працювати. Але є пенсіонери. Пенсіонери теж не можуть по-людськи вийти на пенсію. Знаєте, скільки людей живе зараз в Україні? Я вам скажу, колись було п'ятдесят два мільйони, пам'ятаєте, показували, нас п'ятдесят два мільйони. Так от зараз в Україні постійно проживає тридцять вісім мільйонів людей. Всі інші – це ті, хто виїхав, помер або не народився. Це ті люди, про яких писав Шевченко. Це наші земляки, які разом з нами мали жити в щасливій країні, А живуть в країні, яка може бути щасливою. Цю пенсійну реформу, яка знищує людей, ми вимагаємо скасувати. Ми маємо хороший законопроект, розроблений нашою колегою Денисовою, який не дозволить уряду Азарова винищувати не лише молодих, а й старших людей. Тому ми не дозволяємо їм голосувати. Так, ми теж вимагаємо виборів в Києві. Чому? Бо ви в Чер... на Черкащині перші побачили, що означає, коли немає вибору. Тут стоять наші колеги. Їхню перемогу нахабно вкрали. А знаєте, для чого вкрали? Для того, щоб можна було розподіляти мільйони гривень і мільярди гривень, не маючи більшості. Бо якби вони були в парламенті, якби були інші наші колеги і друзі, яких вкрали перемогу, вони б взагалі були в меншості. А так вони імітують, нібито в них є більшість. Для чого партія регіонів пішла в інше приміщення голосувати? Там було сто шістдесят людей. Ви думаєте, вони показали, як вони хочуть працювати? Ні, вони декілька мільярдів гривень незаконно розподілили між собою, щоб Азаров на їхнє підприємство зараз відправив ці гроші. От все, що відбувається в Києві, нічого іншого. Тому, шановні друзі, очевидно, що це потрібно змінювати. Колись революції починалися на заході країни. Потім, бо дуже багато людей говорили, що революції чи зміни починаються десь на сході країни і Донецьк має повстати. Звичайно, Донецьк повстане, тому що люди, які живуть там, страждають від тих, на кого вони покладали надії, не менше, ніж ми з вами. Але я вірю, що ми піднімемося, починаючи звідси, з Черкащини. Бо коли по центральних каналах показують, як активні громадяни заходять в міську раду, в обласну раду і не дають творити з Черкащиною те, що творять тут теперішні намісники, то на це дивиться вся Україна. Я думаю, що всі ми в Києві, по всій, по всій Україні пишаємося вами. Ми пишаємося вашою сміливістю. Ми хочемо дати вам надію. Хочу вам сказати, що ми вас не зрадимо, що ми будемо разом і що ми будемо жити в щасливій країні. Слава Україні!
Микола Княжицький, оплески, будь ласка.